Перевірка і регулювання клапанів тракторної техніки – це профілактичні роботи, які необхідно проводити через кожні чотириста вісімдесят відпрацьованих мотогодин, а також після проведення робіт з капітального ремонту силового агрегату. Особливості регулювання клапанів трактора М Т З вісімдесят. На самому початку рекомендується затягти головки блоку циліндрів, це допоможе вберегти шпильки і різьблення від деформації і пошкоджень. Для того, щоб відрегулювати клапана М Т З, необхідно послабити натяг гайок кріплення головки, щоб отримати доступ до кришки від клапанів. Друге. Демонтувати ковпак, який розташований на кришці. Третє. Перевірити міцність кріпильних гвинтів валика. Четверте. Поставити поршневу частину від першого циліндра в мертву точку, яка знаходиться у верхній частині механізму. П'яте. Послабити натяг контрольної гайки від гвинта регулювального типу, що знаходиться на коромислі. Шосте. Використовуючи <clears throat> вимірювальні щупи, встановити потрібний зазор між бойком і торцевою стороною клапана. Для цього потрібно вкручувати або викручувати болти, щупи повинні входити в проміжок з невеликим зусиллям, але при цьому не можна допускати того, щоб вони були затиснуті. У сервісі регулювання клапанів М Т З вісімдесят здійснюється за допомогою щупів нуль тридцять п'ять міліметрів. Сьоме. Після установки необхідного зазору повернути на місце контрольну гайку. Восьме. Використовуючи щупи, перевірити виставлену відстань між клапанами, повертаючи стійку штовхаючої частини замедлюючого механізму навколо своєї осі. Всю процедуру необхідно проводити в порядку роботи циліндричних елементів трактора. Третя, четверта, перша, друга. Перед регулюванням кожного елемента потрібно повертати колінвал силового агрегату на сто вісімдесят градусів за годинниковою стрілкою. Регулювання клапанів М Т З вісімдесят два. Така процедура необхідна в тих випадках, коли відбувається збій в системі трактора, при стуку в двигуні, порушення теплового режиму в двигуні після проведення робіт з капітального ремонту транспортного засобу. Багатьох користувачів цікавить питання про те, як клапанні елементи регулюються, послідовність, порядок регулювання.
Процедура проводиться наступним чином. Перед установкою необхідних зазорів між клапанними деталями необхідно прогріти силовий агрегат. Температура робочої рідини в двигуні повинна бути не нижче сімдесяти п'яти відсотків, сімдесяти п'яти градусів. Після того, як двигун прогріється, слід відкрутити верхню кришку з клапана, потім необхідно відкрутити вісь коромисел і масляного підведення. Коли все ковпаки будуть відкручені, потрібно перевірити затяжку кріплень стійок блоку за допомогою динамометричного ключа. Спочатку перевіряють поршень першого циліндричного елемента, потім другого. Після цього слід повернути на місце осьовий елемент і протягнути стійки, потім провести регулювання проміжків між клапанами. Після установки зазору потрібно надійно зафіксувати всі кріпильні гайки силового механізму. Дану процедуру можна проводити самостійно тільки в тому випадку, якщо всі запчастини є заводськими. Тобто